Використані батарейки до шухляди. Не викидати, а збирати елементи живлення закликають хмельничан екологи та активісти. До таких закликів, кажуть борці за чисте довкілля, змушені вдаватись. Усе через небезпеку, яку несе батарейка, викинута на смітник.
За приблизними підрахунками громадської організації «Екологічна ліга», одна пальчикова батарейка, яка може потрапити в довкілля, вона спроможна забруднити 20 метрів квадратних землі або 200 літрів води.
Небезпека приховується у вмісті самої батарейки. У ній дислокуються цинк, марганець, кадмій, нікель та ртуть. І при контакті із зовнішнім середовищем усе це добро потрапляє у ґрунт та воду. Самі хмельничани не приховують, відпрацьовані елементи живлення викидають на смітник. Хто через незнання ситуації, а хто через безвихідь.
Я знаю, що це дуже шкідливо, що їх потрібно утилізувати правильно, але звично вже у смітник.
Чули, що шкідливо, але чому не чули.
Викидаю в звичайне сміття.
Ну так помилково, буває, що так викидає, буває, що не викидає. А де його дівати?
Поки що залишати вдома, відповідають працівники управління екології та контролю за благоустрою міста. Вже незабаром у Хмельницькому з'являться перші міні-контейнери для збору відпрацьованих батарейок. Першопрохідцями у цій справі мають стати місцеві школи з екологічним спрямуванням. Далі, сподіваються небайдужі хмельничани, ініціативу переймуть й інші навчальні заклади. Також інспектори управління розраховують на розуміння власників великих магазинів.
Законодавством українським не передбачено, як в інших країнах, не покладено ці обов'язки на виробника та імпортера. Тобто виходить, що на законодавчому рівні не визначено чітко, хто цим має займатися, і тим більше, ну, покладено все на органи місцевого самоврядування, на місця.
Спершу у Хмельницькому довідались про підприємство, яке спеціалізується на переробці елементів живлення. Розташовується воно у Львові. Наразі попередню домовленість досягнуто. До сусіднього міста зібрані батарейки безкоштовно передаватиме Хмельницька громадська організація. Долучитись до проекту готова і 19-річна Світлана Хмурковська. Дівчина перейнялась проблемами екології ще півроку тому. Відтоді і збирає непрацюючі батарейки.
Я зараз назбирала багато досить батарейок з-під часів, з-під Будильника. Також я раджу своїм друзям не викидати батарейки, тому що, ну, краще їх зібрати і потім утилізувати. Потрібно починати з себе, і якщо кожен буде щось робити, інші люди будуть дивитися, приглядатися.
Активно збирають батарейки у Черкасах та Львові. Від квітня цього року екосвідомими стали і кіровоградці. Починали з одного контейнера, наразі в тамтешній області кількість пунктів прийому збільшилась до півсотні.
Результаты у нас есть приличные. То есть, во-первых, результаты можно измерить в килограммах сданных батареек. Это где-то на сегодняшний день килограмм, наверное, 60-80 батареек мы уже сдали. Но самое главное, это то, что в сознании наших сограждан произошли изменения. То есть это мы повысили сознание, экологическая сознательность.
Змінити екологічну свідомість готові і хмельничани. Опитувані пообіцяли, якщо у місті таки з'являться місця для збору елементів живлення, здаватимуть їх саме туди.
Якщо в нас будуть спеціальні контейнери, щоб поділяти сміття, звичайно, не проти, тільки за.
Мабуть, буде правильно здавати їх в определенні якісь пункти.
Якщо буде, то будемо здавати, раді Бога. В Німеччині навіть лезвие один раз побрився, є коробочка, щоб можна було скласти. Зробіть коробочки, будемо ловити.
Перші контейнери, обіцяють в управлінні екології та контролю за благоустроєм, у Хмельницькому з'являться вже у листопаді. Тож сподіваються на небайдужість та активність городян. З піснями та танцями у такий святковий спосіб до лав армії проводжали юнаків у Хмельницькому. Не минулося й без батьківських настанов та сліз. Такий сценарій свята є вже незмінним. Розчулились і рідні 19-річного Михайла. Хлопець ще змалку вирішив, що служитиме в армії. Батьки таке рішення підтримали.
Позитивно ставимося до цього діла. Я сам служив, син сам бажав відслужити. Моя місія була завершити радянську колись армію, а його завершити <laughs> останній призов.
Осінній призов 2013 в Україні і насправді має стати останнім. Після цього, як стверджують у Міністерстві оборони, комплектуватиметься виключно контрактниками. Про реформування свідчить зменшення кількості призовників. Так, минулоріч восени українське військо покликало більше сотні юнаків з Хмельницького та району. Зараз лишень 75.
Переважно йдуть це внутрішні війська, йде перший президентський полк і йдуть Збройні сили, повітряні сили, Державна служба транспорту по всій Україні, від Луганська до Стрия.
Син Людмили Бондар – претендент на службу у першому президентському полку.
Так як кожна мама, шкода мені, тому що він ніколи так, ну, він у нас спортсмен, ну, виїжджав на змагання, але не так надовго. І змагання – це не армія.
Призовник Михайло де служитиме ще не знає та у будь-якому випадку налаштований на позитив.
Я вважаю, що має кожен хлопець відслужити і прийти додому настоящим мужиком. Не треба сумувати, треба бути веселим, бо це ж школа, і треба пережити це так, щоб запомнилось і розказати було своїм дітям і внукам.
Підполковник Микола Васильович, як і Михайло, до війська пішов у 19. Відслужив 3 роки строкової, втім і на цьому не зупинився.
Закінчив полкову школу, служив младшим сержантом, сержантом, старшим сержантом, командиром відділення, замком взводом, командиром взвода. А потім закінчив Одеське вище общевойскове командне училище. Прослужив я загалом 31 рік.
Загалом цієї осені військо покличе трохи більше 200 юнаків з Хмельниччини. Паралельно у комісаріатах здійснюють набір бажаючих служити за контрактом. По місту навіть перевиконали план – майже на 20 чоловік. Будинок 71/1, що на вулиці Курчатова, визнали кращим у конкурсі «Хмельницький наш дім» в номінації «Будинок зразкового утримання». Старший дому Володимир Коваль зізнається, вручений міською владою диплом ще не знайшов свого місця. Повісити його в одному із під'їздів мешканці не наважуються.
Диплом повісили, казав, ще не встигли повісити, то тільки одержали його. Ну, плануємо, у нас є кімната така загальна, і там повісимо, будемо, казав, пишатися тим, що нас на кінець помітили, що наш будинок в хорошому стані.
Слідкують за чистотою будинку самі його жителі. Володимир Володимирович говорить, двірників тут не наймають. Довгий час він сам добровільно та абсолютно безкоштовно підмітав та слідкував за чистотою в під'їздах. Чоловік додає, будинок хоч і не новий, але завдяки спільним зусиллям зберігся в доволі хорошому стані.
Ну, ми постійно працюємо над добробутом нашого будинку. Доглядаємо, от, квіти висаджуємо, ремонтуємо, ну і об'єднання кооперативних ЖЕКів постійно робить ревізію, ремонтує кришу. За період з 1982 року у нас не було жодної аварії.
Допомагає слідкувати за належним станом будинку і ЖЕК. Його працівники приходять на допомогу під час ремонтних робіт. Володимир Коваль каже, попри відзнаку міської влади, багато в чому в будинку хотілося б доробити та підремонтувати. Наразі бажають привести до ладу дах.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.